Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас завітав веселий вогник. Він хоче нас навчити бути обережними. Веселий вогник любить танцювати. Він яскравий і жвавий, а коли горить, то тихенько шепоче. Шш, шш, шш. Я вмію шипіти, коли горю, каже він. Скажімо разом. Шш, шш, шш. Молодці. Вогник любить стрибати з місця на місце, а це може бути небезпечним. Тоді він голосно каже: С, с, с. Я дуже гарячий, тому будь обережний. Скажімо разом. С, с, с. А дядько вітерець пильнує за вогником, щоб той не наробив шкоди. Веселий вогник трошки боїться вітерця. Він заховався. Мене може загасити повітрячком, каже нам вогник. Скажімо разом, як можна загасити вогник? Молодці! Веселий вогник дуже хотів бути добрим та безпечним, і він казав діткам: Не чіпайте сірники, не можна з ними грати. Не паліть суху траву і багаття не розводьте, бо буде біда. А якщо побачили дим, кличте дорослих. Ш, ш, ш. Обережним, друже, будь. С, с, с. Про безпеку не забудь. Ф, Ф, Ф. Легкий вітерець летить, і вогонь погасне вмить. Дітки, ви були дуже уважні. Тепер ви знаєте, що з вогнем треба бути обережним, не гратися сірниками, не торкатися розеток і завжди кликати дорослих у разі небезпеки.
Любі малята, веселий вогник поспішає до інших діточок, щоб навчити їх бути обережними. І він прощається з нами, каже нам: Шш, шш, шш. Будьте обачні. Ф, ф, ф. До нових зустрічей, малята!